Доброго дня, шановні українці! В останні часи ми усі зіткнулися з проблемою електроенергії. Москалі б'ють по нашим електростанціям, у нас зникає вдома світло, ми не маємо змоги заряджати мобільні телефони, освітлювати приміщення. Можна купити ось такі павербанки. Павербанк на 10 тисяч мАч коштує 1000 гривень, на 20 тисяч мАч десь 2000 гривень. Але такого павербанку на 10 тисяч мА вистачить на 3 зарядки мобільного телефону. І все, він розрядиться. Що робити, щоб за недорого забезпечити родину електроенергією удома та мати змогу заряджати гаджети, заряджати ліхтарики? Є вихід, можна купити звичайний акумулятор. Він важкий, але він буде стояти удома у кімнаті та не буде заважати. Звичайний акумулятор на 45-60 ампер годин буде коштувати 2-2,5 тисячі гривень. З цього акумулятору за допомогою блоку безперебійного живлення, ось такого, можна отримати 220 вольтів. Можна заряджати ноутбук, можна ввімкнути комп'ютер та попрацювати годину. Але ці ІБП, цей старий ІБП, він коштує десь від 1000 до 2000 гривень, має 280 Вт. Акумулятор, який там стоїть, він має ємність 7 ампер годин. Ми його не купуємо, подовжуємо проводи. На провод одягаємо ось такі клеми. На акумулятор також паяємо клеми. Ці клеми коштують 1 гривня штука. Таким чином ми маємо ІБП, який приєднуємо до акумулятора. Увага! На акумуляторі краще фарбою написати плюс та мінус, бо якщо його будуть використовувати жінки та діти, можуть переплутати полярність. Вмикаємо ІБП.
Все. Удома є 220 вольт. До таких ІБП йдуть звичайні комп'ютерні дроти. Але нам треба буде тільки роз'єм. Ось оцю частину можна відрізати та викинути. Замість неї прикручуємо звичайний подовжувач. І таке гніздо. Таким чином, у нас є три розетки на 220 вольтів. Можна зарядити ноутбук. Буде працювати ІБП і акумулятор для зарядки ноутбука десь 3 години. Комп'ютер працює на моєму старому акумуляторі десь півгодини, 40 хвилин. Якщо буде новий акумулятор, то буде працювати трошки більше. Але якщо ви хочете заряджати тільки мобільні телефони і вам 220 вольтів не потрібно, проблему бистрої розрядки акумулятора можна вирішити. Для цього ми йдемо в звичайний автомагазин. У автомагазині купуємо ось такі зарядки автомобільні до прикурювача. Крім того, купуємо 2-3 або, якщо треба, більше прикурювачів. Ось я змонтував їх у такий контейнер. Звичайний автомобільний прикурювач коштує 50 гривень штука. Ось такі зарядки коштують 100-150 гривень штука. Таким чином, у родині у мене є можливість заряджати сразу 4 мобільних телефона. Потім спаюємо усі дроти і виводимо їх з контейнера. Помічаємо один дріт червоним кольором, знову, щоб ніхто родині не перепутав полярність. Та одягаємо на клеми АКБ. Тут я напаяв дві клеми. Ось, запрацювало. Таким чином я маю можливість заряджати мобільні телефони, і енергії акумулятора вистачить не на 3-5 зарядок мобілки, як це буде з звичайним павербанком, а на кілька десятків, тому що розрядити зарядками мобільних телефонів великий акумулятор буде дуже складно. Він буде заряджати, 30-40 разів, це точно. Крім того, оце Можливо використовувати для освітлення приміщення. Ось такі USB-фонарики. Освітлює усю кімнату. Або ось такі недорогі USB-фонарики. Уночі мають дуже яскраве світло і вистачить для освітлення. У чому плюс цієї конструкції? Якщо ви берете 12 вольтів безпосередньо з акумулятора і подаєте їх на звичайні автомобільні розрядки, акумулятор буде працювати кілька днів або навіть тижнів та заряджати ваші мобільні телефони. Якщо будете використовувати ІБП, безперебійники, то заряду акумулятора вистачить на кілька годин і він розрядиться. Ось таким чином з старого акумулятора, ну або якщо немає старого, то можна і новий купити, ваша родина буде забезпечена енергією для зарядки телефонів на дуже тривалий час. Ну, звичайно, що для контролю заряду цього акумулятора потрібно ще мати вдома мультиметр, щоб перевіряти вольтаж. Якщо вольтаж падає десь 11,8 вольт, то вже потрібно припинити використання акумулятора і зарядити. Заряджати акумулятор теж удома, коли є світло, можливо, ось такою звичайною автомобільною зарядкою. Ось і все, що я хотів сказати, і як я вирішив питання з електроенергією, з зарядкою мобільних телефонів, освітленням у родині. Все, дякую за увагу.